В цьому житті можна не погоджуватися з усім. З усім, що ти хочеш. Не погоджуйся з політикою, не погоджуйся із правилами, із законами, з будь-чим. Але чи зможеш ти довго вижити в суспільстві, в якому ти ні з чим не хочеш погоджуватися? Або ти будуєш свої нові правила, більш комфортніші, зручніші, організовуєш людей в певну кооперацію, домовляєшся, виводиш їх на інший рівень, або тобі доведеться їхати в Гімалаї, в гори, не знаю, будь-куди, і жити відлюдником, якщо тобі не подобаються правила. То вибір невеликий. Або ти дотримуєшся правил, або ти відлюдник, або ти будуєш свої правила і впроваджуєш їх. Але щоб збудувати свої правила, треба бути впевненим, що твої правила підійдуть всім і будуть логічними, цікавими і корисними. Перегляньте, до речі, Жак Фреско намагався збудувати ідеалізоване суспільство. Чому його ідеалізацію не прийняли бізнесмени, ідеологи, політики? Що з нею не так? Але ідея дуже прекрасна. До речі, ідея біблійна створення прекрасного світа також дуже корисна теорія, дуже гарна. Ну, якби всі дотрималися канонів біблійних і заповідей, ми б, мабуть, жили б прекрасно. Тобто ця теорія також дуже гарна. Багато теорій прекрасних. Але чому людство не хоче ними користуватися? Звір. Звір заважає.